Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Кіт Ласун. Кіт Ласун лежав в затінку та ліниво чухав спинку. Мружився, дивився на муху, що літала біля вуха, та дзижчала, не вгавала, все його критикувала. Скільки можна тут лежати, йди скоріше працювати. Став з тебе товстенний кіт. Подивись на свій живіт. Круглий він, як в поросяти, мов сардельки твої лапи, щоки, мов у хом'яка, ти, мов іграшка м'яка. Від лежання ти товстієш, скоро встати не зумієш. Кіт ліниво подивився та набік перекотився. Не кричи, дзискуча муха, а мене лише послухай. Я люблю смачне сальце, і сосиски, і м'ясце, і тому на заздрість всім схожий я на те, що їм. Якби їв я пацюків чи мишей ловив, птахів, був би, як вони, худим, та для всіх навкруг смішним. Засміялась дзвінкомуха, аж коту заклала вуха. Від лежання ти товстієш, скоро встати не зумієш. Тут Ласун аж розсердився, на товстенькі лапи звівся. Я допомагаю всім, і тому в подяку їм вдень роблю я сто робіт, бо я справжній суперкіт. Ось, по-перше, вранці нині допоміг я господині. У коморі справу мав, грудку сиру вартував, розігнав мишей усіх, і сліду нема від них. А найстарший дав наказ, щоб не гризла сир у нас. Потім теж я не барився і господарю згодився, працював я на току та роботу мав тяжку, вартував я все зерно. Просихає там воно, проганяв я горобців довгий час і не присів. Тільки вони всі обступили, з'їсти все зерно хотіли, і я набрав повітря в груди.
Так, як дують кульки, люди, зашипів і зам'явчав, та птахів всіх розігнав. Я втомився, що й казати, тільки ліг відпочивати. Дід гукає із млина, ось робота ще одна. Я підвівся, в млин побрів, а там гори із мішків, одна більша із зерном, ну а друга з борошном, а з щілинок між мішків світять очі пацюків. І вночі, й посеред днини ненажерні ці тварини хочуть дірки скрізь прогризти, щоб смачне зерно поїсти. І я сказав їм: пацюки, годі гризти вам мішки. Це все не гігієнічно, не культурно й нелогічно. Будуть дірки у мішках, карієс на всіх зубах. Краще їсти ковбасу, я її вам принесу. Засміялись пацюки, погодились залюбки. Ну, а я помчав до бабці, що в'язала з ниток капці, ще й шкарпетки, і кофтини на свята і будні днини, в неї безліч там клубків, всяких різних кольорів, а маленькі кошенята хочуть у футбол пограти, котять, вертять ті клубки, плутають усі нитки. Я примчав, навів скрізь лад, половив тих кошенят, став їх розуму навчати, що аж стали позіхати, та сказав: вже досить гратись, спати в кошик час вкладатись. Продявчав їм колискову, про ковбаску перечудову, впевнився, що сплять усі, лиш муркочуть уві сні, та й сам, відчувши втому, потихеньку вийшов з дому, тут улігся у затінок, бо на власний відпочинок заслужив, що й казати, скільки ж можна працювати. Засміялась дзвінкомуха, аж коту заклало вуха. Ти ж нічого не робив, лише теревені вів. Головне не працювати, а усе контролювати, позіхнув ліниво кіт. Головне – смачний обід. Тут почувся шум і гам, із комори тарарам. Господиня там пищала, ласуна до себе звала. Зляку витріщив кіт очі, на пружинах мов підскочив і, промчавши серед двору, миттю вскочив у комору. Господиня замовчала, на полицю показала, миша там посеред сиру вигризла собі квартиру.
Тут почувся з току крик, до якого кіт не звик. То господар так волав, мов би вовк його кусав. Кіт помчав на тік стрілою. Там господар із мітлою розганяв всіх горобців, що злетіли з всіх країв. Кіт майнув допомагати, та господар став кричати: «Геть, іди звідсіль, ледащо! Сам я впораюся краще! Утікай, товстун, чим швидше! Ти тут треба був раніше! Розберуся я з тобою, ось провчу тебе мітлою!» Та й погнався вслід за ним. Кіт забіг сховатись в млин. Глянув на гору мішків, став та мов би занімів. Всі мішки були з дірками, сипалось зерно струмками, а товстенні пацюки його їли залюбки. Тут дідусь в дверях з'явився, на цей безлад подивився, взявся за голову руками та затупотів ногами, став гонити пацюків із закутків та мішків, став гонити й ласуна, той зіскочив із вікна і так тікав, аж зголоднів, що поїсти в дім побрів. З дому пахло ковбасою, м'ясом, рибкою смачною. Облизнувся ласокіт. Час спішити на обід. Заглянув він до кімнати, ну а там нема де й стати. Все в розплутаних нитках, на столі вони й стільцях, ними сплутані всі речі від дверей і аж до печі, ще заплутаний годинник, пилосос та холодильник, пуф, мітла, дверцята в шафці, сплутані ще й ноги в бабці, і вона не може встати, на підмогу всіх позвати, щоб хоч хтось навів тут лад, втихомирив кошенят. Тут ласун узявсь за діло. Стрибнув до кімнати сміло, став збирати всі нитки, ставив кошенят в кутки, та вони всі розбігались, у квача немов би грались. Бігав кіт, стрибав, вертівся, геть у нитки закрутився, смик направо, вліво смик, впав, заплутаний набік. Очі витріщив він так, що злякав аж кошенят. Кошенята нажахались, дружно в кошик поховались, раптом двері відчинились, дід з господарем з'явились, господиня вбігла слідом, зупинилась поряд з дідом.
Всі схилились над котом, загукали всім гуртом. Безтолковий кіт у нас, геть його прогнати час. Він у нас неначе гість, не працює, лише їсть, розмовляє з пацюками, за розумними словами. Скоро в нас посеред хати миші будуть танцювати. Тут в вікно влетіла муха, продзищала біля вуха. Бач, до чого лінь приводить, вона всім навколо шкодить. Зрозумів кіт, що пропав. Зляку ледве пропищав. Ой, пробачте, ой, простіть, мене лише розв'яжіть. Запевняю, що змінюся, до роботи я візьмуся, обіцяю щиро вам, що дам раду пацюкам, горобцям, мишенятам, бешкетливим кошенятам, та прошу я вас, будь ласка, хай залишиться ковбаска на сніданок, на обід. Я ж ковбасний суперкіт. Смішно стало господині. Ну, коти й нахабні нині. Що ж, лишайся, поки в нас, вибачим, останній раз. А не будеш працювати, підеш світом мандрувати. З того часу кіт змінився. Працювати заходився, став спортивним, сильним, дужим та відповідальним дуже. Розганяв мишей на дворі, в хаті, на току, в коморі, варту ніс від пацюків, та повсюди лад навів. Часто в гості муху звав, ковбасою пригощав. І вони удвох, і вони удвох з котом веселилися гуртом з того, що було колись, коли кіт Ласун лінився. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.